Привіт! Сьогодні буде дуже глибока і цікава тема. Якщо ви не знаєте мене і тільки зараз потрапили на це відео, я одразу скажу, що там не буде нічого корисного. Це відео тільки про стан. Бо це те, що нам потрібно досліджувати і навчитися цим керувати. Ми вже дуже багато на цьому каналі казали про те, що картинка всередині формує нашу реальність. Хтось вірить, хтось не вірить. Пізніше для всіх це буде очевидно. І, типу, мої слова будуть лунати, типу, ну, небо блакитне, так. Але зараз ще є потреба про це казати. Так сталося, що ми живемо в світі чоловіків. І <laughs> якщо ви чоловік, <laughs> будь ласка, вирубайте це відео, це жіноча розмова. Жінка – це таке чарівне створіння. І зі свого внутрішнього стану вона може створити дуже багато любові. Вона така чик-чик, смачна вечеря, чик-чик, красивий одяг, чик-чик, затишна оселя. Але ми про це забуваємо. І виходимо в голову, а в голові там програми, обмеження. Жінка потрібна розуміти, що вона творець, і вона може створювати, і вона може створювати інших людей своїм тілом. І зараз немає значення, яке у вас тіло, який у вас вік, чи щось там пошкоджене, це не має значення. Просто прийміть це, що жінка створює свій всесвіт навкруги зі свого внутрішнього стану. Сучасний чоловічий світ все зробив, щоб ми про це забули. Дівчата забули це напроч.
Вони більшість зрадила себе і дивуються, чому їх ображають, чому світ несправедливий, чому ми зрадили себе. А й зараз я поясню, чому. Жінка кожен день робить собі боляче і навіть не помічає про це. Видьоргує брови, намазує тіло якимось намазками, красками, робить депіляцію, епіляцію. Це все дуже-дуже боляче. Насилує себе дієтами. Ви знаєте, вони не працюють. Насилують себе тренажерними залами. Це все створює зраду, насильство над собою, і Всесвіт, як дзеркало, відображає це. У кращому випадку Всесвіт ігнорує жінку. Вона непомітна для Всесвіту, вона закрита. Жінки ріжуть своє тіло, щоб збільшити груди, клеють ресниці, щоб бути привабливою, і це неймовірно незручно. Вирощують волоси, роблять уколи в лице, в голову, фарбують волосся. Так, це також моя зрада собі. Я кажу, щось я не дуже собі подобаюся своїм натуральним волоссям, я покрашу. Я зараз і нафарбована, і з нафарбованим волоссям. І я не кажу, що я янгол і перша подаю примір. Але я транслюю знання, які розкриваються всередині мене. І якщо хоч хтось почує і він зрозуміє, про що я, я буду дуже щаслива. Але перший крок – це побачити, як ми зраджували себе, ображали, робили собі боляче. Я втратила вагу, коли я танцювала, гуляла, співала і трошки їла там щось, там якийсь трошки білок, трошки фруктів, трішки каші. Офігеть, так можна було. Танці, прогулянки, трошки смачної їди, багато радісті, багато сонця. Я сонцезалежна. Я нещодавно дізналася, що є люди, які люблять холод. Я була здивована. Я до них не відношуся.
Наступає час, коли жінка пробуджується. Коли жінка не буде створювати стосунки, тому що вона так прийнято, чи їй сумно, чи вона боїться, що в неї не буде що їсти, що в неї діточки. І цього всього не буде. Жінки прокинуться, вони згадають, що вона сила, вона краса, вона задоволення, і що справжній стан жінки – задоволення. Але згадати вона може це через своє тіло. Я була в аеропорті, і там були, знаєте, такі в аеропорті масажні крісла. І я така: вау, у мене до посадки ще 20 хвилин, я проведу їх в масажному кріслі. Я сіла і така кайфую, мені так класно. Мій контрол-фрік ще не дозволив мені <laughs> надягнути навушники, слухати музику, тому що я все ж боялася за свої чемодани. Але потрібно було, звісно. Людина, яка вкраде чемодан в аеропорті, <laughs> де вона його діне, це неможливо майже. Але я побачила, що люди проходять, я кайфую, ось тут прям. А люди навіть не дивляться на це масажне крісло, вони всі проходять повз. А потім була пара, і чоловік сів, він робив собі масаж, а жінка пішла далі така, типу, я пішла там купувати нам їжу в дорогу. І я така думаю, ого, це ж просто, ну там, так, це були кошти. Але окей, я кажу, я не вип'ю зараз каву, я скористуюся зараз цим масажером. І я просто так подарувала собі 20 хвилин кайфу. І в мене змінився стан, мені стало дуже-дуже добре. І я така магія. Але справа в тому, що потрібно не просто це робити, коли я там зустріла це крісло, а постійно робити собі приємно. Знаєте, є дівчата, у них є правило. Я користуюся тільки тою косметикою, яку я можу з'їсти. Я, звісно, ще не доросла до цього. Але це наше майбутнє, це скоро станеться. Я відчуваю себе, я відчуваю своє тіло. Це потрібно взяти за мантру. І ще зараз прям дарую вам ключ. І коли ви виходите на вулицю, чи може ви вдома, але на вулиці це дуже помітно, кажіть. Я дивлюся на світ очима Творця. І подивіться, який неймовірний цей красивий світ, якщо дивитися очами Творця.
А тепер питання. Якщо очі Творця, і ми вже знаємо, чи повітря, чи це простір Творця, в світі не буває нічого порожнього. Воздух, повітря – це дух божественний. Так, повітря ми вдихаємо. Очі Творця. Так, а чиє тоді тіло? Що це за тіло? Оце все, чиє це? Ну, логічно, що також тіло належить Творцю. І Творець дихає через моє тіло, дивиться через моє тіло, створює смачну їду через моє тіло, співає через моє тіло, малює через моє тіло. І це відео зараз також Творець записує через моє тіло. Так, можливо, потрібно турбуватися про це тіло, тому що через нього Творець проводить дуже багато чого класного. Чому ми якось там проводимо весь час за комп'ютером, не дуже добре сидимо, не висипаємось, мало води п'ємо, якщо все це з води? Чому ми не розминаємо тіло? Чому ми не танцюємо? Чому ми живемо в голові? Якщо в голові живе 5% нашої енергії, а в тілі 95%. Тому нам постійно потрібно себе пестити, розминати, танцювати, там, гладити, красиво наряжати, наливати в себе там водичку, якийсь смачний трав'яний чайочок. Чому ми не лагідні до себе? Знаєте, мої батьки дуже сильно хотіли, щоб я була незалежна, я і моя сестра. І вони казали, що ми дуже хочемо, щоб ви не залежали ні від яких чоловіків, щоб ви працювали, ми дамо вам класну освіту, ми вам допоможемо купити житло. Будь ласка, тільки не зраджуйте себе, будьте незалежними, не створюйте стосунки з недостатку, з нестачі. І, звісно, я слухала батьків, але це зіграло зі мною злу шутку. Тому що я все вміла сама, я подорожувала сама, я купувала собі сама речі, я сама за себе платила в ресторанах. А потім я дізналася, що є всесвіт, де про дівчат турбуються. Чоловіки купують їм красивий одяг, красиві подорожі, оплачують їм масаж, косметолога. Я цього навіть не знала. Чесно, я знала, що я повинна сама про себе піклуватися і все вміти сама. І один момент я зрозуміла, що в мене є бізнес, я заробляю, і мене оточують тільки чоловіки. А у цих чоловіків є дружини, про яких вони піклуються. Вони їм купують подарунки, подорожі, сукні, все, що вони бажають. І це не я, бо я їх партнер. І я офігела від цього відкриття. Тобто моя незалежність повністю перекрила для мене можливість бути коханою, приймати турботу, приймати подарунки. І я сказала, от так так. Я, звісно, батьки, дякую вам за цю пораду, за ці подарунки, що я така самостійна, що ви це зробили зі мною, це класно. Але от щось в цієї системі не так. Десь в 30 років до мене дійшло це, зараз мені 39. І я почала дозволяти собі приймати подарунки. І це виявилося інше життя. Інше життя. І я була здивована, що так можна. І виявилося ще, це така реально мистецтво бути незалежною, але вміти приймати турботу, любов, подарунки. Неймовірне відкриття було. Чесно кажучи, я була в шоці, коли дізналася, що дуже багато дівчат не працюють, виходять заміж за чоловіків, ті їх стримують, вони народжують. Після народження дитини стається якесь диво, Чоловіки змінюються, вони відчувають свою владу, жінка не працює, вона попадає в залежність. Звісно, я знала, що таке існує, але я не знала, що це такий великий процент. Тобто, зрозумійте, я жила у світі, де жінка йде, сама собі створює кошти і створює стосунки. Я так жила. Що є жінка, яка нічого не може зробити без чоловіка, я не знала навіть. Ну, тобто я знала, що вони десь існують, але у моєму середовищі такого не було. Мої подруги створювали бізнеси, створювали стосунки. Звісно, чи там, чи там десь були постійно перекоси. Але ось так сталося, що жінки просто забули оцю свою силу, що вони можуть створювати. І таку реальність вони створили, де вони залежні зі свого страху, тому що вони забули свою силу, тому що наш патріархальний світ дуже багато прикладав до цього руку. А, ти красива, сексуальна, на каблуках, з помадою, з талією, зробленими грудьми, скоріш за все, в тебе будуть кошти. Скоріш за все, в тебе буде все добре. І багато жінок так і робили. Вона каже, фух. Тому що забули про свою силу. Що сила не в зовнішньої декорі, а в внутрішньому стані, впевненості, сили, творчості. Так, ми з вами пережили той час, де жінок вбивали за їх силу, але це закінчилося, все змінюється. Жінка – творець, берегиня, і все створюється зі свого стану. І все більше ми бачимо зараз прикладів, де дівчата підтримують одну, роблять компліменти, дарують подарунки, дарують квіти на вулиці, кажуть, ти дуже красива. Якщо зараз ви в такому стані залежності, ви нічого не можете зробити, у вас нема коштів, ви залежні від чоловіка, який вас, можливо, чи ображає, чи не цінує, чи просто не любить так, як ви б хотіли би. Потрібно йти в своє тіло і максимально дати допомогу своєму тілу. Не насилувати, ніяких марафонів, ніяких важких спортзалів. Дуже ніжні, ніжні, ніжні рухи, контрастний душик, якась олійка, відпочинок.
24 тисячі разів на день задавати себе питання, а чого я хочу насправді? Якщо у вас є кошти, ви сама собі заробили, чи чоловік вам дасть кошти на масаж, ходіть на масажі. Один масаж раз на півроку нічого не дає, потрібно робити масажі курсами. У нас була думка, що масаж працює там, де дуже боляче нам роблять, оце так, оце так. Але це неправда. Одного разу я була на масажі, де мене ледь торкалися. Я не знаю, що це була якась чарівна дівчина, вона отак от мені робила рухи. Це було в Сполучених Штатах, це коштувало типу $120. Я лежу така, думаю, oh my God, oh my God. Але зранку сталося диво. Я була повністю зцілена. Я не знаю, що це було. Це чи магія любові, чи вона була якась чарівниця, чи просто я ніколи ніжний масаж не пробувала, тому що я завжди просила deep pressure, будь ласка, deep. Я проснулася зціленою зранку, я така, ого. Якщо ви вважаєте, що спорт не ваше, просто спробуйте кожного дня гуляти, танцювати, самомасаж чи ходити на масаж. Тіло, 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 тіло. Якщо ви вже просунуті, ви в темі переходу і переслухали мої попередні 75 відео-аудіо, це <laughs> вас також стосується. Тому що зараз тілу потрібна допомога і потрібно розім'яти старі блоки, старі програми. Тіло, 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 тіло. І знаєте, нещодавно зі мною сталася така цікава річ. Я побачила, звісно, я знала, що ми не тільки тіло, є душа, є дух, є різні тіла. Але я побачила це, і я побачила, що ми енергія, і нереалізована енергія творча перетворюється на хвороби, на зажими, на блоки в тілі. І потім ми вже не можемо створювати. А ці блоки розчиняються диханням, танцями, ну і, звісно, нашими думками. Це найважкіше було раніше, але зараз нам вирубають голову. Ви помітили, як ми почали забувати, що було вчора, що було тиждень тому? Голова стає пустою, увага йде в тіло. І найголовніше – це мій стан.
І зараз я в чарівному парку, і в мене є з собою термос, і я буду пити смачний чай. Тому що це створює для мене класний стан. Зранку ми можемо прокидатися і казати собі: я хочу сьогодні створити стан щасливої жінки. І це, дівчата, наша з вами робота – бути для себе найкращою подружкою, найкращою коханкою, найкращою мамою. Піклуватися про себе і не чекати від Всесвіту, від масажистки, від партнера, від дітей, признання, вдячності, любові. Коли ми будемо давати все собі, все інше прийде автоматично. І це не про егоїзм, а про те, що який стан всередині, така навколо нас створюється і реальність. І ви можете сказати: ну, звісно, як тільки я турбуюся про себе, даю собі любов, увагу, мене називають егоїсткою, мама не хоче зі мною спілкуватися, з чоловіком стосунки порушуються. Я хочу сказати на це дві речі. Перше, так, в 3D-світі ми створювали стосунки з болю, з недостачі. Тому наші стосунки зараз не ідеальні. Коли ми починаємо пробуджуватися, ми бачимо, як сильно ми себе зраджували, коли хотіли створити стосунки. Так, це по-перше. І по-друге, коли ми турбуємося про себе з голови, а не з відчуття тіла, не зі стану душі, то щось стається косокриво. Ну, типу там, знаєте, ну, я зараз не хочу нікого образити, але такий пример, історія така прийшла в голову, типу, жінка послухала це відео і така: все, я буду любити тільки себе. Дитину забула в садочку, чоловік прийшов додому, їжі нема, і він такий: що за фігня?
Я хочу сказати, що дуже важливо договорюватися і спілкуватися з всесвітом. Ну, типу, можна прийти, якщо у вас є таке правило, що ви готуєте чоловіку вечерю, коли він приходить з роботи, ви приходите і кажете: Люби, я тебе кохаю, але сьогодні я хочу на вечерю піти в ресторан чи на масаж. Він каже: так ми ж вчора ходили в ресторан. А ти скажеш: окей, приготуй, будь ласка, ти вечерю сьогодні. Ну, тобто я хочу сказати, що оце наші, знаєте, ми, дівчата, дуже любимо так. Так, все, я піклуюся про себе, пішли всі в сад. Але це також не працює. Ми створили цю реальність і потрібно з нею взаємодіяти. І потрібно розмовляти. І казати так, там, чоловік, щось я заморилася готувати, чи там щось я дуже, мені потрібна там допомога з дитиною. Але ви можете сказати, що у вас нема чоловіка, і вам ніхто не допоможе. І почніть просто потрошечки давати увагу тілу. Коли ви почнете давати увагу тілу, у вас потрошки будуть якось трансформуватися стосунки, кошти. Повірте, через вас іде енергія Творця. І він вас не кидає. Можливо, десь у вас є іспити, через які ви повинні пройти, але життя – це не іспит. І у вас є енергія, щоб створити себе щасливою людиною, навчитися слухати свій стан. Ви це можете зробити. Так, можливо, на це потрібно більше часу. Можливо, це відео слухати треба не на 2х, <laughs> а на 1 і 3 рази, щоб ви вгрузили цю інформацію. Але повірте, абсолютно кожна жінка, молода, доросла, здорова, хвора, може створити себе і створити щасливий стан, і створити щасливу картинку в своєму всесвіті. Це можливо, це реально, повірте. Всім дуже важливо з повагою відноситися до свого тіла, особливо у кого день народження 4, 13, 22, 31 числа, народженого в квітні, але або сума чисел дати народження 4. У вас це прям сос. Тренування, масаж, прогулянка, танець повинні бути кожен день. Ну і, звісно, наскільки це можливо, корисне харчування.
Дякую всім, хто послухав це відео. Поставте, будь ласка, мені лайк, щоб я знала, що ви мене слухаєте і що я почута. Хто хоче більше спілкування, хто хоче більше уваги до себе, заходьте в мою закриту групу. Інформація є під цим відео.